Вітаю вас, малята! Послухайте невеличку історію. Одного ранку сонечко прокинулося і зазирнуло у віконце до хлопчика Марка. Пора вставати, промовило воно, день починається. Марко потягнувся, умився прохолодною водичкою й побіг на кухню. Мамо, що сьогодні на сніданок? Запитав він. Корисний сніданок, усміхнулася мама. Яєшня, огірок, помідори й канапка з сиром. Марко сів за стіл і з апетитом почав їсти. Мм, як смачно, сказав він. Тепер у мене буде сила бігати, грати й думати. А сонечко підморгнуло у віконце. Ось так і треба день починати з корисного сніданку. Діти, а що ви зазвичай їсте на сніданок? Мабуть, кашу, бутерброд, яєшню, чай, овочі. Чудово! А зараз я пропоную уявити, що ми кухарі, і приготувати наш смачний сніданок. Але не справжній, а з пластиліну. Але спочатку підготуємо руки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику, капуста. Що рипить, що хрустить, що за кущ такий стоїть? Як же тут без хрусту, якщо я капуста? Ми капусту ріжемо, ріжемо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту мнемо, мнемо. Спочатку зліпимо яєшню. Шматочок білого пластиліну розминаємо. Круговими рухами скочуємо кульку, розплющуємо, можна розтягнути пальчиками. Вийшла округла форма, це білок. З жовтого зробимо маленьку кульку. Злегка приплюснемо по центру білка, це буде жовток. З червоного пластиліну зробимо маленькі кульки. Це будуть помідори чері.
А зараз зліпимо огірочок із зеленого пластиліну, прямими рухами скачаємо ковбаску. Залишилось зробити канапку. Це шматочок хліба з сиром. Із коричневого пластиліну спочатку зробимо кулю. Приплюснемо. Усі сторони можна підрівняти стекою, щоб вийшов квадрат. З жовтого пластиліну скачаємо кулю, приплюснемо. Стекою можна вирізати трикутник або квадрат. Це буде сир. Стекою зробити маленькі дирочки. Корисний сніданок готовий. А який вийшов у вас? Чекаю на ваші фото. Бувайте!